Усім привіт! Сьогодні записую таке передноворічне відео. Хочу всіх своїх підписників та хто мене дивиться привітати з наступаючим новим роком, з е, Різдвом. Хто вже відсвят... хто вже відсвяткував, вітаю, і хто ще буде святкувати, теж вітаю. Хочу побажати, щоб у всіх у вас та й у мене все було добре. Перемоги Україні. Та й щоб у вас удома завжди були всі живі та здорові. Таке не особо такий настрій, в тому плані, що ну таке от коїться. Але ж все ж таки трошечки святковий настрій присутній у мене і в моїх родичів, і у людей, з якими я спілкуюся. У тому дому, де я живу, теж люди і ялинки поставили, і все ж таки більш-менш настрій новорічний є. Що ж, дякую всім за увагу. Наступаючим дві тисячі двадцять третім роком. Всім пока.